Можливо, тепер у заступника міського голови з питань архітектури і будівництва на особистому прийомі громадян питань поменшає. Виконком прийняв рішення не облаштовувати продовольчі магазини, бари та ресторанчики на першому поверсі житлових будинків.
Переобладнувати раніше виведені з житлового фонду до нежитлового квартири, в яких були влаштовані магазини промислових товарів, а зараз пішло масові заяви переобладнати їх в магазини продовольчих товарів, або в кав'ярню, або в якесь кафе. Але це неможливо зробити.
Найбільше у заступника земельних питань, та крім цього доводиться приймати рішення щодо узаконення будівель. Іван Ковальов хоче ввести в експлуатацію побудований власноруч будинок.
Ну, я все законно робив, ну не знаю. Я старався законно, все зберігав, все і так далі. До кожної бумажечки, ну, папірця, до кожного все-все. Ну, а тепер архітектор говорить, наприклад, що треба те, те зробити. Я пішов туди, говорить, а це ми робити не будемо, це незаконно.
Олександр Сердюк обіцяє спільними зусиллями вирішити це питання.
Іван Панасович відносно того, що вже 17 років будує будинок, зараз хоче ввести в експлуатацію. За цей час змінились всі норми будівельні, всі вимоги, навіть порядок надання дозволів. І тому зараз є проблема в його з введенням будинку в експлуатацію.
Загалом заступник прийняв до двох десятків громадян, кожен зі своєю проблемою. Тож найближчим часом працювати буде над чим.